Тут напередодні президент висловився. Він говорить, що Україна наразі стоїть перед новим етапом війни, тобто під час відвідин Хмельницького він про це сказав, зустрічався там із прикордонниками. За словами Зеленського, російські окупанти готуються до спроб розширити наступальні дії і додає, що українці спільно з партнерами мають зробити все, аби зірвати російський наступальний задум. Ну от, власне, в тому і полягає питання, чому це вважається, принаймні з точки зору президента, новим етапом війни, ну бо росіяни, в принципі, ніколи не приховували своїх амбіцій окупувати чергові українські міста, незалежно від того, чи вони в Конституції Росії записані як їхні, чи це виглядає інакше, як, наприклад, із Харковом. Тобто загроза постійно існує, скажімо, нависає над цими містами. Але от тепер президент говорить про новий етап. В чому він полягає?
В першу чергу в тому, що противника зібраний відповідний ресурс, який з минулого року, мимохідь ми про це з вами говорили, використовується для проведення наступальних дій і проводиться з його боку стратегічна наступальна операція, але вони збирають ресурси на оцей другий етап, який остаточно буде з'ясовано в залежності від нашого спротиву, від нашої можливості зруйнувати такого роду плани. І для цього вони проводять заходи, ну, по-перше, резервістів 150 тисяч, не резервістів, а строковиків 150 тисяч, формують різними способами таємну мобілізацію проводять, набирають договорами і всім іншим, значить, ще додаткові ресурси по живій силі, і планують від 300 до 4 тисяч в цьому році призвати. От. У нас є відповідні проблеми з мобілізацією, ще закон в повній мірі не вступив в силу, є проблеми з технічною відкриттям цих і черги в зв'язку з тим зараз вже є перед центрами комплектування, хоча можна використовувати ЦНАПи на поточний час. Я хотів би звернути на це увагу для упорядкування багатьох питань, які стоять зараз. І питання мобілізації, до речі, крім легітимності, як вони проводять роботу нашого президента після 20 числа, на другому рівні піднімають саме питання мобілізації, стану і зриву. Зрозуміло, що це проводиться в першу чергу для того, щоб зірвати питання мобілізації, а це саме те питання, яке наше домашнє внутрішнє завдання з точки зору для підняття потенціалу Сил оборони України і з додатковим озброєнням техніки, це якби і складає той потенціал, його стан на поточний час, який повинен зупинити просування ворога, виконати наш перший пункт стратегічної оборонної операції і набирати відповідні ресурси для подальших дій. В таких умовах, які зараз є на фронті, це досить складна задача, складне завдання, але ми просуваємося по ньому, і треба робити все на своїх місцях, щоб в цьому допомагати силам оборони України.
Я вже згадав, так, знаєте, опосередковано про ці загрози, але тут є певна інформація від Генштабу та ГУР. Ну, тут видання НВ, зокрема, має свої джерела щодо можливої атаки на Харків. Я зацитую: на північ від Харкова окупанти зібрали більше 30 тисяч військових. Це частина групи «Сєвєр». В керівництві Збройних сил, як стверджують журналісти, розглядають два сценарії того, як Москва використає цю потугу. Один із цих сценаріїв – це можливий наступ росіян на Харків, друге за чисельністю місто України. Ну, ми розуміємо, що вже певний період, ми, до речі, теж про це з вами говорили, росіяни спрямовують, скажімо, спеціальні посили, спеціальний вигляд цієї своєї пропаганди вони мають для мешканців Харківщини і Харкова, зокрема, для того, щоб налякувати. Навіть дійшло до того, що мер міста мусив спростовувати інформацію про те, що нібито з Харкова буде проведена евакуація. Це є неправдою, але разом з тим чинник, ось цей чинник групи «Сєвєр», яка знаходиться поблизу, ну і, власне, ймовірність атаки на Харків, наскільки вона велика і наскільки вона збільшується із появою такої інформації.
Воєнно-політичне завдання цих дій ворога відносно формування угрупувань і загрози Харкову, Сум, вона не нова. Ми пам'ятаємо, що з 2014 року вони намагались там ще тоді захоплювати, підкупати керівництво, все для того, щоб так чи інакше заволодіти цим місцем дуже важливим в Україні. Початком війни вони формували дії проти Харкова на цьому напрямку, зірвали Сили оборони такого роду дії. Зараз повертаються в зв'язку з тим, що це таке знакове місто і сакральне як для Путіна, ну дуже важливе, як друге найбільш велике місце в системі економіки, соціального життя, оборони і таке інше. І тому вони плани не полишають, такі плани, якби розвідка підказує, що сформовані Харків, Суми, але для їх реалізації потрібні сили, які на поточний час немає. То угрупування, яке формується на північ російське, воно на базі Ленінградського, тепер північного округу, який вони два сформували, північний і московський по-старому, і тут сформують, якби задіють війська, підготують, а потім можна було остатки повертати до місць постійної дислокації. Тобто іще воєнна мета в цьому, тобто йдуть такі Реорганізації в їх структурах військових. Але нас турбують безумовно в першу чергу можливості цього угрупування. Ну, щоб ефективно діяти проти таких міст, як там Суми обласної, це потрібно від 100 тисяч, Харків від 150 тисяч угрупування сил з відповідним озброєнням, забезпеченням боєприпасів і так далі. Стан їх мобілізаційних дій мимохідь ми з вами оговорили, вони цим займаються. Десь готують резерви в глибині Російської Федерації, різні є оцінки, біля 100 тисяч плюс-мінус, там 8 дивізій. Була інформація, як ми пам'ятаємо, в тому, що підприємства воєнно-промислового комплексу виробляють озброєння техніки, яку частково вони розміщують на своїх складах. Це говорить про те, що ці резерви, вони ж під час інтенсивної війни повинні бути задіяті, але їм вистачає, щоб і якби таким чином є основа підтримувати майбутнє формування угрупувань. І це може здійснитися. Але на поточний час і по термінам важко, якби, що це буде вже в травні, вони встигнуть, але вони націлені, якщо є такі відповідні плани, ну, можливо, кінець травня, червня. І в першу чергу про саме такі дати можна говорити, якщо піде це формування, а на нього впливає інтенсивні бойові дії, які ведуться зараз на сході і на півдні. І вони вимушені використовувати будь-які резерви для того, щоб досягати відповідних цілей саме під час цього. І той же Часов Яр на подарунок до 9-го, який вив'яче відбудеться, хоча там є інша дата на зустріч товариша Пу з товаришем Сі, наприклад, через тиждень після цього. Ну, по датам вони виховані, тому може бути різне. Нам важливо принципово, об'єктивно, що складається на фронті і як там розвиваються події, а вони на поточний час непрості. І тому ми бачимо, що вступає в силу такий стратегічний фактор на війні, як час, як він спрацює. Тобто ми повинні встигнути сформувати в цьому етапі, новому етапі введення війни систему оборони, яка б дозволила зупинити просування ворогу і не дати їм почати другий наступальний етап.